Привіт! Сьогодні чудовий день. Ми безпосередньо будемо вручати замовнику електробайк ELEEK Pozitiff.
Так, всім привіт!
Привіт, ну ви приїхали, так приїхали. Доброго дня.
Добрий день!
Ось ваш байк, ваш позитив.
Позитив, прямо як я.
Але перш ніж ви будете на ньому їхати, я буду про нього розповідати, як на ньому їхати, то ви розкажіть про себе, як ви нас знайшли і чому ви обрали саме цей байк.
Позитив. А, ну, я Юрій, сі ті о, технічний директор в ай ті-компаніях. Е, коли приїхав в Тернопіль в прошлому році, я е, почав приходити на бізнес-сніданок, де познайомився з паном Михайлом. От, і ми так півроку якби спілкувалися, там, е, обговорювали всякі бізнес-проекти, роботу, перспективи, можливості. І в один момент пан Михайло розказав, що компанія виробляє електромотоцикли, які будуть дуже перспективними. Тому що якщо ми беремо такі е, спортивні мотоцикли, сегмент, вони всі бензинові дуже голосні, вони сильно деренчать. Тому якщо їхати десь по горах, а якщо там ще люди відпочивають, як той самий Буковель, то це сильно напрягає. І, відповідно, ну, людям це буде некомфортно. А компанія ELEEK виробляє безшумні електромотоцикли, то вони взагалі не будуть людям мішати. Плюс вони настільки потужні, от я прокатився, був на попередній версії, на чуть слабшому. Його вистачить на того, щоб виїхати на самий верх гори Буковель. Тобто по горах, хоч на Говерлу в ньому можна заїхати, що я, напевно, і зроблю в цьому році. От.
Ви вже будете другі, вже такі електробайки є.
Тому, так. То, ну от, бачите, класні ідеї приходять. Тому я й вирішив взяти цей мотоцикл якби для себе, для душі, а потім виявилося, що є ще можливість в плані бізнесу. Тому що, ну, кататися кожен день я на ньому, скоріш за все, не буду. А якщо його здати в тому ж Буковелі в оренду, то воно за сезон може навіть окупитися, а там пару сезонів в тебе ця інвестиція дуже класно окупається. Тому, звичайно, мене це зацікавило, і ціна в чотири з половиною тисячі доларів мені виявилась дуже привабливою, щоб заробити її за рік як інвестиція, потім кожен рік уже все буде йти зверху. Тому така моя історія, тому я став щасливим власником позитива.
І оскільки в нас є чудова традиція, новому власнику є можливість урочисто перерізати стрічку. Тобто в нашому випадку зняти супер.
Упаковочка, будь ласка. Упаковочка, так. Оп. Ага, не так просто знімається, як би хотілося.
Але це красиво.
Є. Красота.
Вітаємо.
І...
Вітаємо ще раз.
Дякую, дякую.
Так, у вас є ключі. Ключі вставляєте у замок запалення, вмикаєте. Все, це байк включений, заведений. <laughs> Да, вже можна їхати.
Вже їде, все, вже можна їхати. <laughs> Супер.
Наступне, у нас є ручка газу.
Угу.
Е, дуже потрібно з нею бути обережним, оскільки коли вся потужність, що в ньому є, це в цій ручці газу. І так як вона половинчаста, але ця частина не крутиться для того, для безпеки, що ви коли там, да, щоб ви трималися так.
Ага, щоб за неї триматися можна. А ця крутиться. Так.
Е, основне, що потрібно, в будь-якій ситуації ви нажмете гальмо, зрозумілі, ну, небезпечні ситуації.
Угу. Гальмуємо, так.
Але головне не забути, що коли нажимаєте гальмо, ручка газу вимикається, так же само вимикається двигун.
Ага.
Тому якщо ви е, нажмете ручку гальм і не відпустите е, ручку газу, відпустите гальмо, він вас полетить. Тобто треба бути обережним, що якщо ви нажимаєте гальмо, то і відпускаєте зразу ручку газу.
Угу. Зрозуміло. Так, далі.
Це перше. Далі у нас є режими. Це є економний режим, він там помаленьку їде, максимальний режим, максимальна потужність і задній хід.
Угу. Так. Ага, то есть він ще й назад їде. <laughs>
Спробуйте спершу економ режим.
На мінімумі.
Так, звикнете до нього, почуєте, як він вас тягне, і тоді вже зможете станете з ним одним цілим і зможете гальмувати.
Так. Потім посередині. Чудово.
Далі у нас є повороти по цій стороні, право-ліво.
Вправо-вліво, так.
Повороти, є освітлення,
Угу.
фара вмикається і габарити, і сигнал.
Так. Де? А, кнопочка.
Так, тут є сигнал.
Супер.
Далі у нас є дуже розумний комп'ютер, він реально показує дуже багато параметрів, але вам потрібні на даний момент під час їзди, це основні, це скільки рівень заряду і швидкість, і одометр, там, скільки ви проїхали.
І швидкість. Так. Ага, скільки проїхав.
У нього є сенсорні кнопки і можна, можна перемикати.
Ага, це сенсорні. Угу.
І він спеціально такий маленький, компактний, щоб його в агресивних умовах можна було погано, ну, важко пошкодити.
Угу, зрозуміло.
І ще у нас є така чудова функція, це ю ес бі.
Ага, зарядочка.
Да, зарядка для гаджетів, можна в дорозі заряджати.
Угу. А ще, а що то за розйом?
А тут у нас автомат. Він е, дозволяє вимикати всю електроніку під час транспортування, або коли залишати його на довгий е, час, е, ну, там, взимку, наприклад, якщо на ньому не їздити.
А. Угу. Супер. А оцей?
І е, роз'єм заряду.
Ага, це заряджається.
Так, є до нього блок е, зарядний, там від двохсот двадцяти, звичайна розетка.
Включається. Супер.
Прекрасно.
Все.
Все, можна їхати. Так, я так розумію, що спочатку безпека.
Обов'язково. Давайте його зразу і на стартову пряму.
На стартову позицію. Окей, так. Ключ включив.
Він я
Ага. І тепер пробуємо їхати. Так? Він зараз на мінімальній.
Економ. Але легенько відкривайте ручку газу, щоб ви відчули його, а тоді вже.
Так, все, пішов. Ого!
Це на мінімум? Так.
Е, капець! Він так нагрібає, що просто капець. Тут прискорення. Я розвернутися боюся на ньому, отак, тому що він зразу рве. Фу, це капець.
Ну що, як, які тепер враження?
Він просто нереально летить. В нього прискорення зразу йде, як ракета. На ньому, коли включаєш максимальне прискорення, він вилітає на раз-два. Там просто, ну, нереальне прискорення. Зараз поставив швидкість, поїду засічу, скільки він видає по цьому куску. Представляю, як по горах на ньому можна літати, якщо вверх швидкість шістдесят вісім. І там на розвороті, коли я чуть-чуть пригазував, його аж винесло з-під мене. Так що тут треба акуратно на розворотах ставити на мінімальну передачу. Ну, це нереально круті емоції. Я вже представляю, як ця штука буде на Буковелі працювати і скільки у нас буде клієнтів. Так що це дуже круто.
І вітаю.
Дякую, дякую, пане Михайло.
Нехай гарно служить, гарненько заробляє вам кошти, і вам, і нам.
Так. Це точно, дякую.